За кілометр, може трохи далі, падають російські снаряди. Поруч Бахмутський фронт. Тим часом українські зенітники стежать за небом.
Далеко летить наша
А як ви розрізняєте?
по звуку. Зовсім другий звук, чим в Орлана. Більш тонкий і дзвенить зовсім по-другому. Ну так, вже привчились.
Це ви так з досвідом вже навчилися розрізняти різні типи безпілотників?
Так точно. В Орлана більш другий звук. Другий, да, грубіший.
Лелека і Орлан – два різні безпілотники. Перший БПЛА український, він працює над російськими позиціями, другий – навпаки. І тут головне не переплутати.
Саме головне слух та зір. Ми повинні постійно спостерігати, і чути, бачити, думати наперед, як вони діють, щоб опередити їх.
Російські військові використовують велику кількість різних БПЛА. Це і Зала, і Ланцет та інші. Одних дуже добре чути, інші можна лише побачити. Летять безшумно. З кожним свій метод боротьби. Зараз зенітники 30-ї бригади слідкують за повітряним простором. Серед цілей не лише літаки, а й безпілотники. Безпілотник може зробити багато шкоди за рахунок інформації, яку він виявив і передав. Російська артилерія наводиться. Ось, до речі, ми чуємо вибух і потім стріляють по підрозділам українських військ. Якщо пропустити російський безпілотник, то він може завдати багато шкоди. Буквально напередодні Денис не дав пролетіти такій пташці.
Його було видно, він не так високо летів, ну, порядка 1200-1300 метрів.
Знищивши лише один російський безпілотник, цим бійцям вдалося на якийсь час засліпити російську артилерію, а отже врятувати життя своїх.
Да, порахувати це неможливо. Тобто один безпілотник, наче і ця ракета коштує грошей. Але порахувати, скільки життів ми зберегли, ну, всім колективом, тобто відділенням, ну, це майже неможливо. Нема такого калькулятора, щоб можна було порахувати. 10, 20. Це бронетехніку вони узнали, це узнали точку евакуації, це вони узнали, де знаходиться арта.
Ось він, російський «Орлан». Зараз його забрали до себе українські військові і вивчають, що знаходиться всередині. Це може допомогти українській розвідці. Також вивчають, що він зроблений. Бійці українські сміються про те, що от кришечка від паливного баку взята від звичайної пластикової пляшки.
Проводяться аналізи їхніх дій, на що вони зараз більше внимання звертають, що вони шукають, Що вони хочуть. Ну, так же саме дивляться, які запчасті, що складуються.
Ось ці уламки – це те, що лишилося від російського дрону камікадзе «Ланцет». Він вилетів у лоб на українську зенітну установку. Зенітники мали вибір: або швидко бігти, або прийняти бій.
Ризикуючи собою, зреагували швидше, ніж він. Його знищили.
Вже на підльоті, да?
На підльоті його знищили.
Це дозволило знову зберегти людське життя. Андрій Кузаков, Василь Мартищенко, Олексій Палій для Радіо Свобода.